Постійної комісії з питань охорони здоров'я, освіти, молоді, освіти, культури, соціального захисту населення, засобів масової інформації 62-ї сесії Лебединської міської ради 8-го скликання. Нам сьогодні необхідно провести засідання постійної комісії. На засідання постійної комісії виноситься два такі питання: про погодження профільних питань порядку денного даного і чергової 62-ї сесії Лебединської міської ради 8-го скликання, їх 5 є таких питань, і про погодження пропозицій до порядку денного чергової сесії. Будуть якісь другі пропозиції щодо порядку денного і початку засідання нашої комісії?
Ні, не буду.
Хто за те, у нас зараз присутніх три члени комісії, але є член комісії, який зараз, їх всіх сім, але є член комісії Кадіщев Антон Петрович, який зараз знаходиться у війську, тобто знаходиться на війні, і він не може відвідувати комісію. У нього є заява про те, що він поки не буде відвідувати засідання комісії, засідання сесії. Які будуть пропозиції щодо початку засідання і порядку денного засідання нашої комісії? Поступила пропозиція засідання нашої комісії розпочати. Так, ми тут. Хто за? Що рішення прийнято, розпочинаємо засідання нашої комісії. І так, на засідання нашої комісії по першому питанню є 5 питань, я говорю. Давайте розглянемо з 5.18 в порядку денного про затвердження структури і штатної чисельності Лебединського міського територіального центру соціального обслуговування, надання соціальних послуг. Доповідає Ткаченко Алла Миколаївна, завідуюча відділенням соціальної допомоги ДУМА Лебединської міської територіального центру соціального обслуговування, надання соціальних послуг. Будь ласка.
Так, ми
Виходьте сюди, будь ласка.
До трибуни, будь ласка.
просимо привести.
Виходьте сюди, виходьте, привикайте.
Добрий день. Так, ви питання оголосили. Значить, стосовно цього питання ми просимо привести у відповідність до вимог Національного класифікатора України, класифікатор професій, затвердженого наказом Держстандартів України від 28 липня 2010 року номер 327. Назви посад штатного розпису Лебединського міського територіального центру соціального обслуговування, надання Соціальних послуг. А саме вивести посади бухгалтер з дипломом спеціаліста, юрисконсульт і сестра медична, а ввести посади зі збереженням істотних умов праці бухгалтер з дипломом магістра, юрисконсульт, радник юридичний і сестра медична, брат медичний.
А в зв'язку з чим?
В зв'язку із тим, що змінилися назви.
Так у 10-му році.
Кодифікатор професій.
Да, професія відповідає
У кодифікаторі професії змінилися назви.
Ну, да, класифікатор професій 2010
і освіта.
І
року
Оце з
відповідно.
точно,
10-го року у вас 15 років вже оце так.
значить, не було відповідності, я так розумію. Ну, немає директора, я не можу вам точно сказати, не веде на це питання. Ну, я так розумію.
Слово радник, ну я, вибачте, ви депутати, просто...
Ріже вухо, да? Радник юридичний.
Радник же ж на постійній основі чи на тимчасовій, чи як це?
Ну, що стосується посади бухгалтер,
Ну, я не знаю. Ну, це погоджується штатка з вами погоджується.
Ну, бухгалтер, понятно, помінялось, буває спеціаліста взяла і все.
бухгалтер, понятно, в неї да, вона отримала.
Просто я чому задала, вибачте, чи задаю питання, штатка погоджується управління. У вас вищий розпорядник є. Я не в курсі навіть, що міняються у вас люди, міняється назва. Того я задала це питання. Вибачте, може не це, бо для...
Так може давайте ви для начала вивчите це питання, а тоді,
Ну да.
Ні, я не
щоб
Якщо є необхідність,
проти. Я на рішення винесемо, просто давайте якось
не було колізії.
якщо є необхідність узгодити питання, якщо ви як начальник управління не в курсі того, що в підрозділі змінюються назви професії, штатні.
Так, які будуть пропозиції?
<laughs> Я не знаю. Якщо
Я думаю, що треба відкласти це питання на наступну
Не надо.
Так, поступила пропозиція відкласти питання на засідання слідуючої сесії, якщо воно є дуже таким принципіальним, так?
сесію. Ну.
люди ж не підуть з роботи, чекатимуть наступної сесії, де
Ні, не підуть з роботи.
Просто я думаю, що треба погодити усі інстанції, а тоді вже, тому що
узгодити це питання.
Ну, я думаю, вони всі самі.
зараз ми винесемо на сесію, а потім окажеться, що ви порушили процедуру.
Щось не так. Да, щось невідповідно.
Ну, я не проти абсолютно, але просто надо.
Ні, ви праві, Руслан Володимирович.
Вони ж, виходить, ті люди і остаються, всі тільки просто
Так,
Тільки
назва, да.
залишається на місцях, штатний розпис не міняється, все
змінюється їхня
Давайте ви розберіться зразу у себе в управлінні.
залишається як було.
І щодо зміни істотних умов праці виясняйте там, тому що це дуже важливо.
Ну, так вийшло, що директор не зміг сьогодні прийти.
Все.
Да. Так, будь ласка, голосуємо.
Будь ласка, буду називати тільки прізвище з вашого дозволу.
Голосуємо за те, що переносимо, да?
Голосуємо за те, що ми знімаємо
Знімаємо з порядку.
Зняти.
питання. Волошина за, Коренєв.
За.
Шепіль, будь ласка, за.
Да.
Так, рішення прийнято.
Значить, як ми пишемо?
Ми пишемо, знімаємо.
Зняти просто, а то вже хай
Зняти з
Ну, ми вже технічно узгодимо, так.
буде. Да.
Так, переходимо до слідуючого питання. Давайте, хто у нас так є. Про внесення змін до рішення 59-ї сесії Лебединської міської ради 8-го скликання від 30.01.25 року про затвердження програми висвітлення діяльності Лебединської міської ради, її виконавчого комітету, посадових осіб та депутатів в засобах масової інформації у 2025 році.
Номер 1.
Доповідає Лахтар Ольга Сергіївна, начальник відділу з питань внутрішньої політики виконавчого комітету Лебединської міської ради. Будь ласка.
Шановні депутати, цим проектом рішення пропонується внести зміни до програми висвітлення діяльності Лебединської міської ради у 2025 році. А саме зміни стосуються, збільшується загальний обсяг фінансових ресурсів, відтепер становитиме 123 тисячі 800 гривень. І, власне, кошти додаються 5 тисяч на технічне і сервісне обслуговування офіційного сайту та 71 тисяча 700 гривень для проплати послуг із розробки нової версії веб-сайту Лебединської міської ради, що, в принципі, забезпечить модернізацію, підвищення рівня технічних характеристик та кіберзахисту офіційного сайту Лебединської міської ради і адаптує веб-сайт для забезпечення права на доступ до інформації усіх категорій населення. Якщо є питання, погодила.
Бюджетна комісія погодила?
Ми за те, що сайт обновити треба і працювати.
Погодили, так?
Так, це буде нова версія сайту.
Будь ласка, голосуємо за погодження і винесення на сесію. Будь ласка.
Будь ласка, Волошина за, Кокорінєв, Шепіль.
За.
Да.
Так, дякую.
Дякую.
Так, переходимо до питань соціального захисту. Про внесення змін до рішення 57-ї сесії Лебединської міської ради 8-го скликання від 19.12.24 року номер 1410 МП про програму соціального захисту населення Лебединської міської територіальної громади на 2025-2027 роки. Доповідає Губська Валентина Олександрівна, начальник управління праці та соціального захисту населення виконавчого комітету Лебединської міської ради. Будь ласка.
Шановні депутати, даним проектом рішення пропонується внести такі зміни. У зв'язку з тим, що із 1.1 змінилося чинне законодавство і придбання посвідчень багатодітних родин покладається на місцевий бюджет, то пропонується виділити 6300 на придбання, на здійснення, на придбання бланків посвідчення батьків багатодітної сім'ї та посвідчення дитини з багатодітної сім'ї. Це 6300. А також змінити назву, це коли ми, ви пам'ятаєте, виділяли кошти 58 тисяч 950 гривень для компенсації послуг у хоспісі, то ми передивившись трошки документи, передивившись, як правильно надає, які послуги надає лікарня і хоспіс, то просто здійснити, і ця послуга буде називатися, цей захід, здійснення компенсаційних виплат на перебування особи на стаціонарному ліжку у відділенні паліативної та хоспісної допомоги без направлення лікаря. Тобто сума не змінюється, а сама назва даної послуги змінюється, і вона приведена у відповідність до чинних документів, які є, які і тої послуги, яку надає сама лікарня. Тобто назва змінилася.
А положення розробили чи ні?
Да, положення ми розробили, ми його прийняли на виконкомі, вже воно прийняте на попередньому.
Ага.
Єдине, що ми залишилося ще договір підписати, і все буде. Положення прийнято.
Так, запитання ще є?
Немає.
Які будуть пропозиції?
Прийняти, да?
Погодити і винести на сесію, так?
Погодити.
Угу.
Будь ласка, голосуємо.
Будь ласка, Волошина за, Корінєв, Шепіль.
За.
За.
За. Так, переходимо до слідуючого питання. Про внесення змін до рішення 57-ї сесії Лебединської міської ради 8-го скликання від 19.12.24 року номер 1409 МП про затвердження програми оздоровлення та відпочинку дітей Лебединської міської територіальної громади на 2025-2027 рік. Валентина Олександрівна, будь ласка.
Шановні депутати, ви разом приймали 19.12.2024 року, ми приймали програму про затвердження, програму оздоровлення та відпочинку дітей Лебединської міської територіальної громади на 2025-2027 роки. І в нас там була визначена гранична вартість путівки. Але була прийнята обласна програма, і там змінилася гранична вартість путівки. І тому пропонується у відповідність до обласної програми змінити граничну вартість путівок, що складає відпочинок на 14 днів – це 16 800, оздоровлення на 21 день – 25 200, а якщо вартість путівки перевищує граничну, то різниця оплачується за рахунок батьків.
Це збільшили чи зменшили?
Да, ми збільшили, там було 14 тисяч раніше, і на оздоровлення була, мабуть, 21 тисяча, але ми змінили, путівки подорожчали, і тому гранична вартість змінилася.
Мгм.
Запитання ще є?
Ні, нема.
Немає.
Пропозиції погодити і
Винести, погодити і винести.
Погодити і винести на розгляд сесії.
винести на сесію. Будь ласка, голосуємо.
Волошина за, Корінєв, Шепіль.
За.
За.
За. Так, і переходимо до останнього, ще одного питання даного порядку денного про внесення змін до 57-ї сесії Лебединської міської ради 8-го скликання від 19.12.24 року номер 1406 МП про затвердження... Подожди, це не те щось.
Затвердження.
1452 МП про затвердження програми... Ні, це воно.
Неправильно.
Про затвердження програми підтримки ветеранів війни та членів їх сімей на території Лебединської міської територіальної громади на 2025-2027 роки. Валентина Олександрівна, будь ласка.
Шановні депутати, 19.12 дійсно була прийнята програма місцева про підтримку ветеранів війни та членів їх сімей на території Лебединської міської територіальної громади на 2025-2027 роки. І в цій програмі у нас було закладено кошти місцевого бюджету. На сьогоднішній день у нас надійшли кошти обласного бюджету.
В сумі 93,6 тисяч гривень. І ці кошти розподіляються на такі заходи. І додаються до нашої програми. Це прийшла субвенція обласного бюджету. Виплата компенсації готівкою на придбання твердого палива сім'ям захисників і захисниць України, особам з інвалідністю внаслідок війни першої групи, з числа учасників бойових дій на територіях інших держав, це воїнам-інтернаціоналістам та сім'ям загиблих учасників бойових дій на території інших держав. І надали нам 19 200, це по 3200 гривень на 6 чоловік. Дають вони заяву, документи вони подають до нашого управління, ми передаємо до департаменту і потім проводиться виплата. Надання матеріальної допомоги особам з інвалідністю першої групи внаслідок війни з числа учасників бойових дій на території інших держав, воїнам-інтернаціоналістам та сім'ям загиблих учасників бойових дій на території інших держав. Це також у нас надається одній людині ЦК, щомісяця допомога 1200 гривень. І нам надійшло 14 400 субвенції на цю допомогу. А також забезпечення відшкодування на встановлення пам'ятників та облаштування місць поховання загиблих, тих, які пропали безвісти, померлих захисників і захисниць України. Це також з обласного бюджету надається 40% від вартості даного пам'ятника, але не більше 12 тисяч. І нам було надано 60 тисяч гривень з обласного бюджету. Тобто люди можуть звернутися, ми ще й до них, якщо вони ставлять за свій кошт пам'ятник. Це все.
Так, а це пам'ятники загиблим. Ну, наприклад, є у Ворожбі, там два загиблих. Вони за які кошти?
Ну, якщо ставить місцевий бюджет повністю, то вони, ми ж тоді пишемо, що ми поставили.
А,
А якщо будуть ставити за свій кошт, за свій, і не будуть у нас, то вони будуть відшкодовуватися, можуть отримати відшкодування ці витрати.
Ну, вони можуть бути за
а куди, на обичну чи куди?
Да, вони можуть 40% від загальної вартості, але не більше 12 тисяч.
місцевий бюджет, так? Да?
Це вже декілька років, ну вже давно-давно така політика.
Понятно, зрозуміло. Хорошо, дякую.
906, 986.
Запитання ще є?
Немає.
Пропозиції погодити,
906, 986.
Погодити і винести на розгляд сесії.
винести на сесію. Будь ласка, голосуємо.
Будь ласка, Волошина за, Корінєв.
Я сейчас на комиссии об этом буду
За.
Владислав Шепіль.
200 буду за. За.
Все, дякую.
Так, і останнє, нам потрібно погодити пропозиції до порядку денного чергової 62-ї сесії Лебединської міської ради 8-го скликання. Які будуть пропозиції щодо погодження?
Погодити.
Всі питання, окрім
Погодити.
Всі питання.
Так.
Хорошо.
одного, і винести на розгляд сесії.
Окрім, зараз скажу, окрім 18-го. І винести. Хорошо. Будь ласка, погоджуємо там, да?
Хто за,
Хто за?
За.
піднімайте руку.
На цьому засідання нашої комісії закінчено.